Оп. Ну. Так, вітаю, вітаю. Що, летимо? Летимо пробувати ще один боєць зробити. Так, ну, випадемо прямо тут. В гості до Вовчика полетіли. О! Я там бачив когось. Оп, до побачення. Блін, а в мене то main пушки і нема. Все буде і main пушка в мене. О! А ти, курва, звідки? Блядь. Сучка. Пісятина, глядь, а? Ну шо б тобі? Ти. Сука. Ці ігри, блядь. На. Догрався. Догрався, добігався, дошуршав. Так. Отличненько все. Бігай далі, хлопчик. Може, в принципі, дійсно і повезе. О, бля. Ну, давай так достріляємо, достріляємо. Це дуже добре. Так, хорошо. Дуже добре, коли ви не дуже меткі. Ух ти, блядь. Ёб твою мать. Ти глянь на цю крыса, ёб твою мать. Так, тікаємо. Так, випились раз, випились два. У нас машина. І це погані новини у нас. Ух ти, добречко. Добречко, добречко. Так. В тій стороні під мостом, під мостом, хутенько, хутесенько. Хутесенько. Ага, отличненько, есть. Есть, есть, есть. Так, поїхали, поїхали. Под реген. Бляха, надіюсь, тут ніхто не тусе. Так, і що?
Іде. Ага. Ну, в принципі, ми далеко, далеко від нього. Будемо так триматись подалі від цієї сраки. Де та криса мене вистрілювала? Оце, бляха. Ага, блядь. Ніхуя собі. Та від'їбись ти. Сучий пес, блядь. Як тобі на... Курва, машину мені тільки роздовбати. Ага. Кораблик зник. Ну, там хтось біжить гулі. А ну. Шуранем його. Козлом. Та йди сюди. <laughs> Блять, так. Та як ти? Сюда йди. А, нет. Сука. Не-не-нет. Не добивай мою машину. Ё-моё. Чуть-чуть. Ну тут, в принципі, гелічок є. Можна і в нього пересісти. А. Але, знаєш ли. Суча курва бобер, блядь. То моя жертва була. Скотиняка добила її. Ладно, доїдемо до зони. Нормально. <laughs> Шокова терапія, блядь. Сука. Прошкварив на. Ой. Сука. Комедія, блядь. Це ж та ж сама курва. Йомушки. Злюща курва, злюща, злюща курва. Та йо-майо. Руль то крути. Ото їдеш по прямій, оце ось. Господі. Фу, портфельчикс. Що супер. Отличненько. Я тут нормальний лутець підзабирати. Треба їхати десь подалі від злого стерва. Так, кстати, подивимось, може тут хто, як завжди, по дефолту любить поплавати під мостом. Любителів водних процедур якось багато останнім часом. Так, щось на дощик збирається. Чиясь машина. За мною, що ли, їдеш?
Що таке, ні? Не сподобалось. Кажуть, не прикольно, да? Не прикольненько, кажуть. Ті вилізло ото зі своєю снайперкою. А що тут світилося золоте, а? Що я пропустив? Господи, який тут обзорчик. Прямо кайф. Контейнерочки. Ё-моё. Вилізе якийсь скотиняка. Машину мені портить. Не стидно. А? Сучий пес. А, це ти курва. Ну, я на твоїй машині тоді поїду, покатаюсь. Дякую. В принципі, нормально їздить. Нормально. Нам підходить. Так. Та ёб твою мать, хто там? Курва миша, всраний бобер. Так. Поїхали трошечки зараз. Присядьку займем місциночку. Де? Займем ж місциночку чи ні? Оно, гелічинцик. Гелічикс. Ха! Ёб твою мать. Боляче постріляє. Та помри ти, блядь. Помри, нахуй. Єб, наконец-то. Сік ти мені з крові попила. Так, де ти поїхало? Блядь, в тебе нічого такого то і по суті й нема. Щось замріявся, я ж від зони безпечної так далеко треба їхати. Їхать, їхать. Ага. Ага. Пес. Сучий пес. Блять, та що я такий косий, щоб тобі.
Ай, блядь, хоч би раз попав би. Ото там стрілянина, йоханий бабай. Ось там прямо добре утюже. Якісно. Так. Все тобі. Твою розпіз... Ух ти, блядь. Ну вони ще пес. Ух ти ж, ёб твою мать. Сука, блядь. А! Эпический кибастой, блядь. Это что, петушары, блядь, з двох сторін так. Так, ну на висоті вже покраще буде, блядь. З гетоту видивляться. Ага, блядь. Ось петушина історія. Ишь отсюда, блядь. Гнида. Зробимо тобі ремонтець. Ай. Куди? Куди зона піде? Ух ти, ніхера себе. Так. Та, блядь, іще одна корита десь їде. Та ти шо, бля? Мінус. Хутко. Блядь, а звідки по тобі шмаляли? Воно. Воно. Ой! Ех, остання банка. Остання банка. Та що, поїхали хутенько нагору займати. Будемо біля каміння тусити. Не, важко. Дуже важко. Ой, як важко, як важко. Блять. Та йди сюди. <laughs> Ой, я вже думав, що все, блядь. Пиздец меня обеспечен. А ні. Ё-моё, це пот. Добре.